Вітаю, діти! Який у вас сьогодні настрій? Сподіваюсь, що гарний. Отож з гарним настроєм і привітаємось. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Разом добрий день! Ви вже знаєте, що музику створюють композитори і записують її за допомогою нот. А сьогодні я вам хочу розповісти про те, що музику можна записати і виконати за допомогою різних символів. Це можуть бути риски, ламані лінії і крапочки або хвилясті лінії. І такий запис називається музикограма. Для вас це нове слово. Промовимо його разом. Музикограма. Молодці! Гадаю, діти, що ви неодноразово вже чули пісню «Ой у лузі червона калина» і, напевно, гарно знаєте і слова, і мелодію. Пропоную виконати цю пісню за допомогою музикограми. Разом з батьками зробіть ось таку схему. Подивіться, як це зроблю я, і повторіть.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Сподіваюсь, що ця вправа вам сподобається. Попрощаємось. До побачення! Разом до побачення!